Було декілька ініціатив нашої команди розумної політики щодо збільшення виплат на дитину. вісімсот шістдесят гривень отримує родина. І насправді, навіть якщо порівнювати в ретроспективі по рокам, це мізер. Цього не вистачає ні на що, ні на памперси, ні на дитяче харчування, ні на що не вистачає. І абсолютно не є стимулом для того, щоб люди народжували. Народжували українців, які потім будуть відбудовувати нашу з вами країну і будуть нашим з вами майбутнім. Але по факту сьогодні робиться все, щоб і зменшити цю кількість, а молодь виїхала за кордон, тому що розповідають, що ви в шістнадцять років маєте стати на облік в Т Ц К. Потім розповідають тим, хто знаходиться за межами нашої держави, це роблять урядовці Зеленського, про те, що не треба фінансувати навчання наших студентів, не треба допомагати їм отримувати якісну освіту. А паралельно ще й виділяють по тисячі гривень на квитки, мабуть, щоб ваша родина взяла ці квитки і поїхала в Польщу, Німеччину, Італію. Це якраз те, що б дуже влаштувало сьогоднішню українську владу. Але це абсолютно не те, що може влаштувати українську державу, українських людей, яким треба буде будувати своє майбутнє тут, відбудовувати свою країну і робити своїх дітей щасливими.